Всім привіт! Сьогодні поговоримо про бездротову мишку від Canyon M W сорок чотири. Давайте починати. Поїхали! В комплекті ми зможемо знайти, по-перше, це сама мишка, в ній одразу ховається передатчик на два і чотири герци для підключення до вашого комп'ютеру з інтерфейсом U S B, а також у комплекті ми ще зможемо знайти дріт Type-C для заряджання нашої мишки. Мишка має класичне підключення за допомогою ось такого plug-and-play девайсу, а також за допомогою Bluetooth п'ять і нуль. До речі, він двохканальний. Завдяки двохканальному Bluetooth ми можемо без проблем підключитися одночасно до двох пристроїв і перемикатися між ними, коли нам буде зручно. Сама мишка складається всього з восьми кнопок, це дві кнопки на лівій стороні, також дві основні клавіші, є також колесико і також клавіша, яка в нас відповідає за дві речі. Перше, це можливість вимкнення або увімкнення цієї лед підсвітки. Нам потрібно затиснути цю клавішу на п'ять секунд, і таким чином вона в нас вимикається. А якщо ми будемо на неї натискати, то будемо перемикатися між режимами чутливості. Тут їх три – вісімсот, тисяча двісті та тисяча шістсот D P I. На задній частині мишки в нас є клавіша, яка перемикається між два і чотири герци та двома варіантами підключення по Bluetooth. Тобто за допомогою цієї клавіші ми обираємо той режим, який нам потрібен. Сама миша має вбудований акумулятор на п'ятсот міліампер годин, що дозволяє нам не купляти кожного разу нові батарейки, а просто перезаряджати цю мишку за допомогою кабелю Type-C, який іде у комплекті. Ну і останнє, про що хочеться сказати, це колір, це такий градієнт від синього до жовтого і звук від клавіш. Його ви майже не почуєте, а це зручно, якщо ви знаходитесь в приміщенні, де багато людей, ви не будете їм заважати постійним клацанням цієї мишки. Ну а більше детальної інформації про цей пристрій ви зможете знайти на нашому сайті або на сайті виробника.